Він не є представником самооборони Микола, а є керівником
Те, що я казала.
Бондар.
Бондар. Він є керівником четвертої сотні і працює на Юлію Володимировну, бо вона пообіцяла його взяти в список
І тримає Майдан. Те, що я казала.
список взяти до Батьківщини. Все. Це Юлька не відпускає Майдан.
Баста, да.
Вона хоче зробити тут абсолютно третій Майдан хоче вже зробити
Переворот, щоб вона
Но він не
військовим.
вже стала,
І
буде цього.
і щоб вона вже стала.
вона має ставленика, і цей ставленик пообіцяли йому списки, і будь ласка. Все.
Цього не буде.
І тому він зриває постійно все.
Спасибі велике. Спасибі велике.
Але ми не
А ми
Що робити далі?
зупинимось.
Що
зустрінемося.
Ми не зупинимось.
робити далі?
Ми зустрінемося і ми побалакаємо там.
З понеділка будемо домовлятися.
Там прописку кожного 100 гривень в руки, ти з Хмельниччини, поїхав в Хмельниччину. А ми кияни розберемось там, як нам що робити.
Володимир Васильович, спасибі. Тримайтеся.
Що вони нам тут керують? Подожди. Що це за керування таке? Є корінні кияни, які спасли той Майдан, коли штовхали, ми всі вийшли вночі і спасали цей Майдан, і спасли його. Мої діти стояли, штовхались, а вони тепер, бачите, владу перехвачують на себе. Нема такого. Ми всі щось робили для Майдану.
Це вже не той Майдан, що був тоді.
Я давав гроші, що я можу. Я сам був травмований, мене перебита нога травмою, вон, бачите, скинули на цього. Зараз в прокуратурі ведеться справа по цьому. І кожен щось робив для Майдана. Але ми не приходимо і не кажемо за те, що я там робив. Я робив це з патріотичних ідей. То дайте мені шматок хліба або дайте мені посаду. Ми робили це патріотично. А тепер, ті хлопці, вони вимагають за те, що вони робили патріотично, вимагають тепер щось, якісь посади, або вимагають.